Слава Україні та слава З С У! В Одесі дванадцяте січня, шістсот сімдесят восьмий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора знову від росіян не було пусків іранських дронів камікадзе, це вже другу добу поспіль. Може, вони їх накопичують, а може, із-за поганої погоди не хочуть запускати. І масованих ракетних атак минулої доби також не було. В Одеській області, як і на більшості території України, все спокійно. Ну, як бачите, досі лежить сніг. Зараз десь близько мінус трьох. В більшості сусідній Миколаївській області теж все спокійно. Ну, а вже ж крім Очакова, росіяни там обстрілювали акваторію Очакова і селища, які на Дніпробузькому лимані. На щастя, без жертв. А от на Херсонщині минулої доби одна людина загинула, ще троє поранені по офіційній інформації. І не дивлячись на постійні обстріли, в більшості Херсонської області та міста Херсон є світло, опалення, газ. Оце комунальники працюють, намагаються якнайшвидше полагодити, якщо є прильоти десь по енергетиці. Всім дякую і прошу закинути грошей волонтерам на збори, особливо на F P V.